Що стосується гострої респіраторної хвороби та ковіду. Гостра респіраторна та ковід реєструються во всіх громадах області. Епідситуація стабільна, епідпорог не перевищен ні в одній громаді, ні в Донецькій області загалом. Доля ковідної інфекції серед усіх гострих респіраторних захворювань складає десь п'ята частина, тобто чуть більше 20% осіб хворіли на ковідну інфекцію. Щодо вакцинації, на сьогодні від грипу щеплено 817 осіб, з яких 608 – це медичні працівники, і за минулий тиждень від ковіду було щеплено 178 людей. Вакцина від ковіду в області єдина – це Pfizer. Вакцина, яка використовується з 11 років. Вакцину, якщо ви прийняли рішення, що треба вакцинуватись, а вакцинуватись треба двічі і двічі зробити бустерну дозу, вам слід звернутися, як і завжди, до або сімейного лікаря, або в амбулаторію, зробити замовлення. Якщо в наявності є вакцина, ми її отримували наприкінці листопада, вас щеплять негайно, а якщо її не буде зроблено замовлення, і вакцина буде доставлена до центру, і вас буде запрошено для того, щоб провести щеплення.